Протокол салонної процедури. Крок перший. Передпілінговий очищувальний гель. Перший крок у протоколі процедури – очищення і підготовка шкіри до пілінгу. Ретельно очищає шкіру, видаляючи забруднення і омертвілі клітини. Нанесіть невелику кількість на ватний диск і очистіть шкіру обличчя та шиї круговими рухами. Обережно протріть вологою серветкою до повного очищення. Серветкою просушіть шкіру перед наступним кроком догляду. Крок другий. Глікомінеральний пілінг. Другий етап процедури – унікальний протокол професійного пілінгу, містить 20% кислот з трьох різних груп, сприяє ефективному відлущуванню, оновленню клітин і омолодженню. За допомогою пензлика нанесіть тонкий рівномірний шар на шкіру обличчя, шиї і зони декольте за потреби. Нанесення починайте від латеральних ділянок шкіри і завершуйте нанесенням на медіальну частину обличчя. Залиште на 2-3 хвилини на чутливій шкірі і на 3-5 хвилин на нормальній шкірі, в залежності від реакції. Не потребує змивання. Одразу переходьте до наступного кроку процедури. Крок третій. Глікомінеральна маска пілінг. Третій крок доповнює унікальну професійну процедуру пілінгу і завершує його. Глікомінеральний пілінг і глікомінеральна маска пілінг містять активні речовини, стійкі в різних середовищах. Пілінг має кислий pH приблизно 3,5, а маска пілінг має нейтральний pH ближче до 7,5. Нанесення препаратів шарами викликає реакцію на шкірі через взаємодію між діючими речовинами з обох засобів. За допомогою пензлика нанесіть тонкий рівномірний шар на шкіру обличчя, шиї та зони декольте, починаючи від зовнішньої сторони в напрямку до центру. Залиште на 3-5 хвилин, залежно від реакції шкіри. Ретельно змийте і за допомогою серветки просушіть шкіру. Зачекайте 2-3 хвилини перед нанесенням наступного кроку. Крок четвертий. Зволожувальний тонік з екстрактом винограду. Освіжальний тонізувальний засіб відновлює баланс шкіри, покращуючи зволоженість і еластичність. Розпиліть на відстані 20 см на очищену шкіру обличчя або ж нанесіть невелику кількість засобу на ватний диск і обережно протріть обличчя.
Крок п'ятий. Маска-бустер для шкіри навколо очей. Омолоджувальна маска для зони навколо очей сприяє зменшенню видимості зморщок, тонких ліній, гусячих лапок і набряків. Засіб також підтягує зону повік, зменшує ознаки втоми і надає відчуття свіжості. Пензлем або пальцями нанесіть на шкіру навколо очей, включаючи верхню повіку. Виконайте масаж для посилення ефекту. Крок шостий. Крем для інтенсивного відновлення. Багатофункціональний засіб, який чудово підходить для масажних процедур до повного вбирання. Багатий на поживні компоненти і натуральні активні речовини, що сприяють процесам відновлення шкіри. Нанесіть на шкіру обличчя, шиї та зони декольте. Проведіть масаж. За необхідністю можна додавати зволожувальний тонік з екстрактом винограду для досягнення ефекту відновлення, ущільнення і ліфтингу. Натискальними масажними рухами впровадьте до повного вбирання. За допомогою серветки промокніть залишки. Крок сьомий. Альгінатна охолоджувальна маска. Маска забезпечує швидкий охолоджувальний, заспокоювальний, зміцнювальний і розгладжувальний ефект, зберігаючи зволоженість шкіри. Змішайте 3 мірні ложки порошку маски з поступовим додаванням 5 мірних ложок холодної води до отримання густої пасти з однорідною консистенцією. За допомогою шпателя нанесіть на обличчя і шию. Залиште до повного застигання приблизно на 10 хвилин. Акуратно зніміть у напрямку від шиї і вгору. Щоб зняти маску одним полотном, змочіть руки і проведіть по масці. Крок восьмий. Сироватка еліксир з екстрактом безсмертника. Потужна сироватка з унікальною комбінацією компонентів зменшує ознаки старіння і захищає шкіру від негативного впливу вільних радикалів, сприяє зменшенню видимості зморщок, покращує тонус і еластичність шкіри. Нанесіть на очищену шкіру обличчя, акуратними масажними рухами впровадьте до повного вбирання. Комбінація біологічно активних сполук сприяє ефективному запобіганню і зменшенню ознак старіння.
Крок 9Б. Крем з колагеном сяяння. Допомагає зменшити ознаки старіння шкіри і досягти свіжого вигляду з миттєвим і довгостроковим ефектами. Комбінація антиоксидантів, біоміметичних пептидів і зволожувальних інгредієнтів сприяють здоровому, сяючому і природному вигляду шкіри. Нанесіть на шкіру поверх сироватки. Легкими масажними рухами впровадьте до повного вбирання. У денний час доби доповніть догляд сонцезахисним кремом, якщо пацієнт планує перебувати на сонці. Крок 9А. Захисний денний крем SPF 30. Забезпечує надійний захист SPF 30 від УФ випромінювання, зволожує, підтримує природний баланс мікробіому і захищає шкіру від негативних факторів навколишнього середовища. Нанесіть на очищену шкіру обличчя. Акуратними масажними рухами впровадьте до повного вбирання.